Трамп наближається до своїх перших 100 днів в овальному кабінеті, тож вся неприборкана дурість нового президента вже стала очевидною всім, хто чесний, принаймні сам собою. Тому зараз не про те, як Трамп руйнує Америку, оголосив торгову війну всьому світу і вбиває Україну. Не про тих чортів, які агітували за цього божевільного, а про найголовніше. Що робити далі? Коротка відповідь – знищити трампізм як явище і вирвати його з корінням. Спойлер, з реалізацією все не дуже добре. Крокуємо вже битою стежкою умиротворення тирана. В сліпій надії, що, звичайно, в 999 попередніх випадках провалилось, але цього разу у нас все вийде. Школа сучасних експертів каже нам, що просто треба добре гладити Трампа і, боронь Боже, проти шерсті. Одні й ті самі аналітики, які з дуже розумним обличчям роками розповідають кволому тупому Заходу, що неможливо умиротворити агресора, вже наступної секунди розповідають тупому Заходу, як не можна провокувати, коли агресор США. Коли ви вже вивчите цей урок? Коли ви нарешті засвоїте урок? Неможливо домовитись з російським тираном, коли ваша голова в його пащі.
А з американським тираном можна?
А американському тирану просто погано сосали, треба пересасувати. Да. Не знаю, за що Jesus Christ карає нас цими шановними експертами, але неймовірно соромно дивитися, як генсек НАТО Марк Рютте, сидячи на килимку у Трампа і слухаючи про воєнні плани захоплення Гренландії, відповідає злій помаранчевій апельсинці: ви, шановний, не втягуйте сюди НАТО. Це ваші розбірки з данцями, а я пішов. Ну, боюсь, що ні. Обговорюється напад на країну НАТО. І немає жодного значення, хто агресор. Хай навіть інший член НАТО. Єдина правильна відповідь – запевнити агресора, що військова відповідь буде негайною, руйнівною і тотальною, включаючи з ядерним привітом в Мар-а-Лаго. Після чого там ще 10 тисяч років ніхто не зможе грати в гольф, настільки там фонитимуть клюшки. Не знаю, чого так боїться Марк Рютте, що Трамп накладе тарифи на кого? На Марка Рютте чи, боронь Боже, залишить без офіційного обіду. Але виглядало ганебно. Ні, за 3 роки генсеки НАТО вивчили, що Путіну на словах можна погрожувати просто усіма карами земними. Головне, не збивати шальний шахед на територію НАТО, і все буде добре. Але відповідь Трампу не має відрізнятися від відповіді Путіну, бо це все одно, що на погрози шановного Владимира Владимировича завоювати країну НАТО, наприклад, Латвію, Марк Рютте би йому відповів: знаєте що, Владимир Владимирович, при всій повазі, Не втягуйте сюди НАТО. Це ваші от розбірки з Латвією. НАТО тут при чому? Тому й не дивно, що такі скиглення на коврі в Білому домі тільки заохочують президента США з ментальністю підлітка робити все нові дебільні заяви про анексію половини земної півкулі. Тому Трамп радісно і репостить заяви свого друга Путіна, що європейці плазуватимуть у ніг Дональда. Бо вони беруть і плазують. Хоча ще не все так погано, і по більшій мірі європейці тримають удар. Спокійно, дипломатично, але твердо. Макрон чи Стармер виправляють рижого брехуна, коли він в черговий раз розповідає байки про сотні мільярдів допомоги Україні. Прямо йому кажуть, що ніякі санкції з друга Трампа Путіна зняті не будуть. Ще більше нарощують виробництво зброї, аби позбутися залежності від США. Як позбулися вже залежності від Росії. Не вистачає лише запевнення, що Гренландія ніколи не буде в складі США. Вона буде
Або європейською, або безлюдною.
Бо оголошені плани на анексію острова – це ні в якому разі не внутрішні справи США і Данії. Це справи між США і НАТО, США та Євросоюзом. Європа являє собою силу тільки і лише тоді, коли вона об'єднана, причому на демократичних засадах. Внутрішні справи – це справи між Гренландією і Данією. І ніхто думки США з цього приводу питати не буде. Якщо ж США настільки бажають здійснити прикре політичне самогубство, ізолюватися від усього світу, оголосити йому торгову війну і вийти на рівень вирішення питань з такими суб'єктами, як Венесуела, Панама чи північно-корейський гадюшник, це їхнє суверенне право. Трамп уже на шляху до статусу країни третього світу, уже шукає, де купити яєць. Задача на рівні славнозвісних США, звісно. Друга Путіна свого часу врятували яйця Ердогана. От нарешті буде чим зайнятися американським авіаносцям. Доставкою лотків з Босфора в затоку Америки. Героїчне перейменування водойми і досі залишається єдиним геополітичним тріумфом крепкого хазяйственника Трампа. Тут, звичайно, відразу виникає питання, а чи жорстка конфронтація між США і Європою не на руку другу Трампа Путіну? Звичайно, на руку. Як свого часу влучно сказав Болтон, в Кремлі п'ють водку просто із горла. Але, на жаль, уже пізно. Раніше треба було трошки думати. Цю битву за Вашингтон Путін виграв, бо Європа не явилася на поле бою.
Тепер залишається жити з наслідками і готуватися до наступної битви уже зараз, просто в цю саму секунду. Ілон Маск приїжджає в європейські країни, як до себе додому, закидує ноги на стіл, однією рукою опускає під цей стіл Мелоні. Для неї там багато політичних завдань, і вона рада їх виконати. А другою рукою в тріумфальній зігі показує Германії її новий курс. А також Англії розповідає, кого їй там обирати, чи Румунії. Трампісти самі це розпочали в Європі. Але Європа має їх похоронити. Республіканці не будуть вирішувати, кого обирати в старому світі. Це Європа, якщо вона хоче вижити, віднині буде вирішувати, кого обирати американцям. Не вона це почала, але вона мусить захищатися. Має залишитися в минулому абсолютно жалюгідна практика, коли республіканці обирають собі зручних політиків в Європі, а європейські політики скромно опускають очі і покірно це приймають. Досить, Європа, досить! Ти мусиш захищатися від цієї агресії. Віднині ніхто не посміє приїхати з-за океану і вказувати, кого тут обирати. Натомість Європа має кинути усі сили, всю свою міць, всі свої гроші, всі свої технології, весь свій вплив, всю свою праведну лють на те, аби з сьогоднішнього дня в Америці обирали тих, хто зручний для Європи. Не Європа це почала. Але відтепер Європа має будь-якими шляхами потопити цю агресивну, божевільну республіканську партію і зробити все, аби природні європейські союзники з демократичної партії вигравали просто одні вибори за іншими, катком котилися по американському електоральному полю і викорчовували будь-який зародиш трампізму. Тотальна інформаційна агітація для початку. Американці мають чути і розуміти, що трампізм – це шалена інфляція, це голод і тотальне, як кажуть класики, зубожіння. Це війна з усім світом. А вибір лібералів – це повернення в нормальність. Це вигідна торгівля, це гроші рікою і це безпека. Америка Трампа ходить по світу з косою і робить просто, що хоче. Як казав оцей покидьок Венс, нас не хвилюють крики з Європи. Ми будемо робити, що нам заманеться. Анексуємо, кого захочемо в Європі. Ну то пожинайте наслідки. Америка Трампа на самоті набагато слабша, набагато слабша, ніж собі уявляє. І цей припадок величия для них завершиться катастрофою, мусить завершитись. Європа мусить нарешті захищатися, бо вибори в США уже не внутрішня справа США. Вони самі так вирішили і мусять
Зіткнутися з наслідками.
А Європа з цього дня мусить затямити, що вибори в США – це внутрішня справа Європи.
Це питання її добробуту і, найголовніше, виживання. Європейський інтерес в США має бути захищений. Союзники з Демпартії отримати просто всю можливу тотальну підтримку, а республіканці руйнівний анігілюючий спротив. Самоізольована Америка почала плювати в колективний Захід. Коли плюнуть у відповідь, самоізольована Америка наодинці потоне. Чи можна знищити ідею трампізму, час якої настав? Ні, як і будь-яку іншу ідею. Але її дуже легко можна зробити ідеєю лузерів, ідеєю, яка не обираема на виборах. Трамп ледь-ледь на тоненько вигріб на цих виборах, а з рішучим спротивом Європи і про Білий дім, і про Сенат, і про Конгрес можна от просто вже починати забувати. Назавжди. Як обезумівші лепенівці у Франції. Лепен батько був необираємим маразматиком, і Лепен дочка залишається необираємою маргіналкою. І так десятиліттями. І знаєте що? Лепенівці поламалися. Багато-багато років тотального абсолютного лузерства, поразок за поразкою. І вони почали мінятися. Лепенша навіть почала прикидатися нормальною і виступати проти друга Путіна. Бо можна як завгодно займатися розпальцовкою, але якщо ти необираємий, приречений, тотальний, безнадійний лузер, за тебе перестають голосувати. Ідею трампізма, цього страшного джина, якого Трамп назавжди випустив з пляшки, неможливо побороти. Ці обосрані американські ватники будуть купувати яйця і по $500 за лоток в мікрокредит, як їхні російські колеги. І все одно голосуватимуть за трампістів. Зате дуже легко можна зробити Трампа необираємим. Для цього треба взяти себе в руки і поставити Трампа нарешті на місце. Для цього треба не сидіти і обтікати в Білому домі, а витерти о Трампа ноги. Щоб шоковані трампісти бачили, що Трамп лузер, що його ніхто не боїться, що він слабкий, що йому в сорочку сморкаються, і величия не буде. От величия не буде. Буде ганьба, буде голод і битий Ford Focus в кредит на 300 років. Або голосуйте за Демпартію. І все буде добре, як колись, в золоту епоху до Трампа. Буде от реальний great again. Допоки Демпартія обстоює спільні з Європою інтереси. Об'єднана, демократична, ліберальна Європа – це титан, якому не може ніхто протистояти, бо протистояти не потрібно. Бо вона відкрита всьому світу. Великий Південь, от, пожалуйста, приєднуйтесь. Канада, давай разом з нами. Китай там уже ломиться в двері своїми сраними юанями. Звичайно, тут не треба робити американську ж помилку і кормити цього монстра, але підпалити рижу в сраку кількома політичними прокитайськими заявами – це, знаєте, от просто святе діло. Так що, Європа, давай, випрям спину, не горбся і вже зараз починай вигравати вибори в Конгрес через 2 роки.
Спокійно, холоднокровно, без спеціально надміру конфронтаційних заяв, просто роби своє діло. Рижа машня заверещить, треба казати: "Окей, ми вас почули, ваш дзвінок дуже важливий для нас". І далі вигравати американські вибори під нові визги рижого кабана. І так вибори за виборами. Вибори минулого року мусять стати останніми в історії, коли трампісти отримали свого президента. І так кожний наступний електоральний цикл, кожні вибори в Конгрес, допоки республіканці не очистяться від трампізму і не повернуться в нормальність. Через 4 роки всі гілки американської влади мусять стати проєвропейським або скніти в самоізоляції, де Америка одна однісінька проти всього світу. Проти ворожої Латинської Америки, проти Китаю, проти прокитайської Африки, проти ворожого Близького і Середнього Сходу, проти Європи, проти усього світу. От таке прикре геополітичне самогубство, яке переросте в економічне. Тут постає наступне питання. Ну, для Європи все добре, 4 роки не термін. А як нам вижити цілих 4 роки з Трампом і його другом Путіним в нищівній тотальній війні на знищення? Якщо ви мене давно дивитесь, то знаєте, що за всі роки війни, попри всі візги і воплі ублюдочних проросійських експертів, які обіцяють обвал со стиранням вже завтра, і так рік за роком, рік за роком, я використовував слово "катастрофа" лише один раз з одного приводу, з приводу Трампа. Обрання цього ідіота – це трагедія для всього світу, але найперше для нас. Особливо гірко, що Трампа в силу своєї безкінечної тупості підтримувало багато українських експертів, медійників, сраних блогерів або всіляких російських експертів з колишньої команди молодого крепкого хозяйственника Путіна. У нас просто журналісти не можуть, щоб не віднайти на помийці, не пошарудіть там і не витащить якогось чергового недобитого чиновника з пулу Путіна, аби він не просвітив нас своєю мудрістю. Ну, але не про цих божевільних зараз, якось потім. Так, найгірша політична подія, яка могла трапитися з Україною за всі ці роки, це обрання Трампа. І це сталося. І хороших новин тут у мене для вас немає. Це дійсно катастрофа. Бо руйнівний вплив нинішнього президента США навіть більший за північнокорейських, з їх навіть мільйонами снарядів, їх ракетами і солдатами. Бо Трамп вдруге обрубив нам усю американську допомогу. Півроку він блокував пакети від Байдена. Тепер, коли він сам уже став біля керма, будь-яка безкоштовна допомога заблокована остаточно і назавжди.
Ах, ці байки солодкі про українського Трампа, який завалить нас зброю на 500. План Помпео, вы не понимаете. Это двойная игра Трампа. Боже, господи. Більше того, ми ще й змушені однією рукою воювати, а іншою паралельно маневрувати. Бо у Трампа є три опції. Перша – зупинити залишки допомоги Байдена, як він вже це зробив, яка за контрактами все ще надходить прямо з заводів. Друге – зняти санкції зі свого друга Путіна. А третє – ввести санкції проти нас і намагатися блокувати допомогу нам з третіх країн, з Європи, наприклад. Це називається катастрофа, інакше не скажеш. Хай буде проклятий той день, коли Трамп переміг. І хай будуть прокляті всі ті ідіоти до 10-го коліна, які за нього агітували і розповідали байки про піпеточну допомогу Байдена. От зараз би цю піпеточку вставить оцим сказочникам, а потім розширить. Трамп – це просто трагедія, масштаби якої навіть важко уявити. Але це не кінець. Це навіть близько не кінець. Більше того, нам не потрібно чекати всі ці 4 роки під атаками Путіна і його друга Трампа. Треба перечекати один найкритичніший, поки надходить основний залишок допомоги від Байдена. Поки Європа продовжує нарощувати м'язи вже в значно більших масштабах, коли вскрилася зрада Трампа, вони роблять це вже давно. Які б казки не розповідали ідіоти і шановні безумні експерти, але зараз з відходом Америки Трампа треба це робити швидше, більше, ще інтенсивніше. Європа вчергове значно збільшує нам фінансову допомогу, хоча й без того вона збільшувалася кожен рік. Вони ж як раніше закладалися на війну Європи і США разом проти Росії. Тепер треба закладатися на війну Європи проти Росії, які будуть так чи інакше допомагати США Дональда Трампа. Тож цей рік дуже важливий. В 26-му вже буде набагато легше, і Трампа можна буде просто слати нахуй прямо і безповоротно. Нової допомоги не буде все одно. Більшість найважливіших санкцій з Росії він до того часу скоріше за все зніме. І що Путін, звісно, не втне чергову дурість, яку б важко навіть уявити, а він таки вміє. І ні, це не значить, що Трампу треба вилизувати яйця просто тут і зараз, взахльоб. Зовсім ні. Треба з ним бути максимально жорстким, непоступливим і відстоювати українські інтереси. Жодних просто безумних договорів на кабальних умовах. Твердо, жорстко, принизливо для Трампа слати його нахер. Хоча словесно, звичайно, дуже дипломатично, ну, поки що. Треба тягнути резинку. Да-да, ми вас почули, ми рішаємо, ми думаємо, щас треба проголосувати, тут парламент, тут... Ой, як затягнулося все, боже, боже, що. Ну, ми стараємося з усіх сил. Треба консультації, консультації. Дуже швидко, дуже швидко працюємо в турборежимі, але ж тут питання, тут от, Цапи опять стріляють, да що ж ти будеш делать? Да ми стараємося, да ми все, да-да-да, наш дзвінок дуже важливий. Алло, Дональд, що там? Той каже, да, ми вже, диви, готові. Все, да, конечно, а що, а коли? Да, все, дзвоним, так, все, ні, ну так нельзя. Тут, знаєш, тут красна лінія вообще, красніше не буває, прям як твій галстук. Ні, ну тут, ладно, все, ну що ж ти, ну диви, кацапи, диви, що роблять, опять. Да що, ні, тут, короче, нельзя. Дональд, знаєш що? Ми тебе любимо, ти геній, геній з геніїв. В общем-то, пошел ти в сраку, бляха. Що? Я кажу, ми ходимо з тобою рука об руку, ми, короче, швидкий мир, да, все. Найбільша помилка, яку можна взагалі собі уявити і зробити, це намагатися відсмоктати Трампу краще, ніж це робить Мелоні, яка об'єднується з ним проти Європи і каже: да, лупи нас, барин, да пожорстче темними. От блискучий приклад, так як надраював Трампу Орбан, не ублажав діда взагалі ніхто за все його життя. Орбан ще за 2 роки до виборів пішов просто all-in, поставив усі гроші на Трампа, їздив до нього на ранчо, ставав там на четвереньки, щоб бути зручною підставкою для м'ячика для гольфу. А його навіть не запросили на інаугурацію. А поді ж ти! Хоч щось він за це отримав, бо для Трампа не так головне, що було колись. Головне, що є просто зараз. Всі заслуги будуть забуті на наступний день, навіть не сумнівайтеся. Всі кабальні для нас угоди стануть для Трампа неважливими вже наступного дня. І разом з тим всі його істерики, все його приниження будуть Трампом моментально забуті, якщо на столі буде нова тема для обговорення, де можна укласти новий блискучий deal і поговорити про peace. В общем, peace deal-maker ще той. Поки ще грати в його гру тупорилу, що нужно просто перестать стріляти і стане хорошо. Поки ще брати участь в цьому цирку, де всім очевидно, що Путін ніколи не зупиниться, поки його не зупинять, і постійно гратися в ці майже односторонні перемир'я і ceasefire. Поки разом з Європою достатньо не наростимо залізних м'язів, поки не підтягнемо своє власне ПВО і своє виробництво, поки не замістимо американські розвіддані Ілона Маска європейськими. А тоді істерики Трампа будуть цікавими лише одному Трампу. У Трампа не вийде зламати Україну. У Путіна не вийде зламати Україну. Україна стає сильнішою. І Україна це продемонструє.